За кілька тижнів сьомого червня виповниться рівно сім десятиліть з тих пір, як за рішенням Ради народних комісарів У Р С Р у тодішньому обласному центрі Станіславові було засновано технікум фізичної культури. Розташувався один із найстаріших на Прикарпатті навчальних закладів у цьому скромному двохповерховому будинку, що по вулиці Шухевичів. А через дорогу була його основна на той час спортивна база – стадіон, який служить школярам і до сьогодні. Велика Вітчизняна війна перервала навчальний процес у технікумі. Поновили його тільки влітку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Тоді на стаціонар було зараховано двадцять дев'ять учнів-першокурсників. Ще через два роки в цьому навчальному закладі відкрили відділення екстернатури. А вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому набрали перші групи заочників. З тих пір Івано-Франківський технікум фізкультури помітно змінив своє обличчя. В першу чергу цьому сприяло розширення його матеріальної бази. Крім навчально-лабораторного корпусу, за новою адресою на вулиці Мазепи у відпочинковій зоні міста спорудили легкоатлетичний манеж, який використовують і для спортивних ігор, двадцятип'ятиметровий плавальний басейн, капітально реконструйований вже у нинішньому десятилітті, зали з гімнастики, боротьби, важкої атлетики і боксу, лижну базу, стрілецький тир, п'ять ігрових майданчиків зі штучним покриттям. На усіх цих спорудах постійно приймають представницькі всеукраїнські та обласні змагання, а також турніри міжнародного рівня. Навчально-виховний процес нині забезпечують сто двадцять кваліфікованих викладачів. сімнадцять з них мають наукові ступені та вчені звання. Усе це стало важливою передумовою для того, аби у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році технікум фізкультури було реорганізовано у коледж фізичного виховання. Після цього вищий навчальний заклад першого-другого рівня акредитації почав готувати фахівців за напрямом фізичне виховання, освітньо-кваліфікаційних рівнів молодший спеціаліст і бакалавр.
Івано-Франківський коледж входить до Галицького регіонального навчально-наукового комплексу при Львівському державному університеті фізичної культури та до навчально-методичного комплексу при Національному університеті фізичного виховання і спорту України. Підписаний довгостроковий договір про співпрацю з підготовки наукових кадрів з Національним педагогічним університетом імені Драгоманова. Водночас тут удосконалюють пошук та відбір обдарованих школярів, що дозволяє якісно поліпшити підготовку майстрів високого класу і запровадити безперервну ступеневу освіту. Для цього розпорядженням обласної державної адміністрації у дві тисячі восьмому році на базі коледжу створено ліцейні класи спортивного профілю, а недавно почала функціонувати дитяча юнацька спортивна школа спортклубу «Каменяр». За сімдесят років дипломи про отриману в коледжі освіту дістали майже чотирнадцять тисяч фахівців з різних регіонів України. Помітно розширилося коло спортивних спеціалізацій, за якими навчаються нинішні студенти. Це і традиційно популярні для Івано-Франківщини дисципліни, і порівняно нові. Усього їх близько півтора десятка. А найбільше славу своєму рідному навчальному закладові принесли його випускники, що віддали перевагу легкій атлетиці. Так, на трьох літніх олімпіадах поспіль стартували Роман Вірастюк і Тетяна Ляхович. Учасниками найбільших змагань сучасності були інші представники королеви спорту Сергій Осович та Неля Непорадна. Майстри фрістайлу Надія Діденко двічі, Юлія Клюкова та Олена Юнчик, а також Олександр Літуєв. Що свідчить про високу кваліфікацію викладачів-тренерів, яким для плідної праці у коледжі створено всі необхідні умови. Учорашній день навчального закладу – це і його майбутнє. Наче естафета від покоління до покоління тут передають добрі традиції. А з дня народження коледжу біля його керма стояли люди авторитетні. У різний час обіймали посаду директора Василь Шаренков та Віра Боряк, Микола Бережний і Віктор Геря, Михайло Дебенко та Ярослав Турковський. Сподіваємося, що теперішній керівник коледжу фізичного виховання Любомир Пасічняк, який є його випускником, теж впише свою помітну сторінку до багатої славної історії навчального закладу. А найближчий орієнтир, який поставив собі за мету досвідчений колектив, розширення контингенту студентів шляхом відкриття низки нових спеціальностей і робота з отримання ліцензії на підготовку фахівців за третім рівнем акредитації. Віримо, що таке завдання коледжові до снаги.